Вітаю! Ви з новинами Live. Мене звати Олена Халілова. Я дякую, що ви доєднуєтесь до прямого етеру. 471-й день повномасштабного вторгнення і третій день страшної трагедії, яка сталася на Каховській ГЕС. Сьогодні ми говоримо про ядерну атаку з Білорусі, оскільки декілька хвилин тому стало відомо про зустріч двох диктаторів, які обговорили розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Я хочу представити передусім нашого гостя Юрій Костенко, екс-міністр охорони навколишнього середовища та ядерної безпеки України з 1995 по 98 роки разом із нами. Пане Юрію, я вас вітаю, дякую, що доєдналися.
Доброго здоров'я.
Я хочу, щоб ми передусім заслухали Путіна, який сказав, що розміщення ядерної зброї в Білорусі почнеться після 7-8 липня, після закінчення підготовки споруджень. Давайте його почуємо і далі обговоримо.
Безопасности, это уж мы сейчас отдельно с глазу на глаз поговорим. В целом ситуация стабильная, я бы даже сказал, хорошая, уверенно мы взаимодействуем в этой сфере по наиболее чувствительным вопросам, о которых мы с вами договаривались. Все идет по плану. 8 числа, как вы знаете, 7-8 июля заканчивается подготовка соответствующих сооружений, и сразу же начнем мероприятия, связанные с размещением на вашей территории соответствующих видов вооружений.
Юрію, давайте обговоримо ось дану зустріч і саме розміщення ядерної зброї. Я хочу, щоб ви, по-перше, пояснили нам, чи це справді правда, чи це черговий фейк і брехня з боку диктаторів, аби продовжувати залякувати світ і продовжувати шантажувати ядерною зброєю. Як ви вважаєте?
На превеликий жаль, події, які відбулися буквально днями, я маю на увазі підрив Каховського гідровузла, а це можна трактувати згідно норм міжнародного права як застосування елементів зброї масового знищення, враховуючи, що наступним підривом може бути атомна станція, Запорізька атомна станція, яка знаходиться вверх по течії Дніпра. Те ж саме можна говорити про подальший ядерний сценарій, свідком якого ми щойно стали. Це оголошення на весь світ, що 7-8 липня стане днем завезення на територію Білорусі ядерної зброї. Отже, можна однозначно, виходячи з цих подій, стверджувати, так як Путіну встановили червоні лінії щодо використання тактичної ядерної зброї, в тому числі і його так звані союзники. В першу чергу це стосується Китаю, потім Індія зробила відповідну заяву. То зараз Путін перейшов до погрози і ядерного шантажу вже в інший спосіб. Це можливістю втрати контролю безпеки на Запорізькій атомній станції, і друге – це наближенням ядерної зброї безпосередньо до кордонів країн-членів НАТО. Отже, Путін продовжує махати ядерною булавою, такий собі дикун з ядерною булавою, і переконувати світ, що з ним пора сідати і домовлятися, інакше буде ескалація з непередбачуваними наслідками, ядерна ескалація.
Угу. Юрій, а взагалі, от навіщо в даному випадку на третій день після такої страшної катастрофи, яка сталася на Херсонщині, відбувається дана зустріч? Тобто, чи можна стверджувати, що вони хочуть таким чином перенести увагу з Херсонщини до Білорусі, адже лише через місяць, як він зазначив, будуть закінчені підготовки до спорудження розміщення ядерної зброї?
Ні, я думаю, що все-таки це треба розглядати як один сценарій. І підрив дамби, і ті жахіття, які супроводжують це, і не лише що стосується, власне кажучи, екологічних, економічних наслідків, але й щодо підвищення небезпеки функціонування Запорізької атомної станції.
Угу.
Про це ж говорить вже і визнає генеральний директор МАГАТЕ пан Гроссі, який звертає увагу на те, що ситуація може вийти з-під контролю.
Так.
Про це говорить мер Енергодару. Про це говорять ті, хто на атомній станції, хто були свідками, як Росія розміщувала вибухові матеріали, снаряди біля реакторних установок, а також біля сховищ з відпрацьованим ядерним паливом. Отже,
А можете, Юрій, пояснити? Угу. Продовжте. Хочу, щоб ви ще пояснили цей зв'язок між Запорізькою атомною електростанцією і розміщенням ядерної зброї в Білорусі. Тобто, от більш детальніше поясніть, який тут в даному випадку зв'язок є.
Зверніть увагу, що до початку цієї фази переходу війни російської проти України і цивілізації, фактично цивілізаційної війни, в нову фазу, я це називаю новою фазою, підрив Каховського гідровузла. Чому? Тому що Наслідки і економічні, і жертви, і загрози, які супроводжують цю подію, ще важко обрахувати і передбачити, що далі буде. Ну, зокрема, вже лінія, як ви знаєте, Каховського водосховища впала, і водозабір з цього сховища нинішніми гідроспорудами і гідростанціями неможливий. Те саме стосується і Запорізької атомної станції. Отже, як на мене, зв'язок полягає в тому, що елементи ядерної загрози з боку Путіна зростають. І абсолютно не випадково є ця зустріч. Вона ж планувалася не за один день, вона планувалася, як і вибух чи підрив дамби, за багато днів до самої події. Тому це, як на мене, є підтвердженням того, що Путін готує новий вид шантажу Заходу в першу чергу і попередження Заходу, що він ні перед чим не зупиниться у своїй агресії, тим більше, що вже є початок контрнаступу українських військ, якого вони бояться, вони не знають, у що це може обернутися для режиму Путіна. Тому пішов отакий ядерний сценарій подальших подій.
Чи можуть вони далі продовжувати шантажувати от саме білоруською вже ядерною зброєю, тим, що вони застосують цю зброю саме проти куполів і реакторів на Запорізькій АЕС? Тому що ми знаємо, щоб розбити ось цей купол, простої зброї недостатньо, так? Там все настільки створено надійно, що навіть якщо він вибухне через брак води, то це не задасть ядерної шкоди довкіллю. Тобто потрібно тільки зовнішній вплив.
Ні, тут я не можу погодитися із деякими експертами, які висловлюють такі припущення.
Будь ласка.
Річ у тому, що ми маємо факт вибуху такого ж типу ядерного реактора після цунамі в Японії на АЕС Фукусіма. Саме там, внаслідок зупинки водопостачання реакторних установок, відбувся вибух оцієї гермооболонки, яка повинна витримувати і падіння літака, і загалом бомбардування. Вона розраховувалася саме на такі можливі загрози. Так от, чому трапився вибух? Річ у тому, що після припинення охолодження реакторної установки починає активно утворюватися водень внаслідок радіолізу. І саме утворення так званої гримучої суміші водню і кисню привело до руйнування трьох блоків на АЕС Фукусіма. Причому один із них був зупинений, як зупинені блоки зараз на Запорізькій атомній станції. Як це може в реальному вигляді відбуватися? Та дуже просто. Тут навіть ставок-охолоджувач буде наповнений, але російські ж фахівці знають, як треба вивести із експлуатації систему охолодження реакторної установки. Вони ж там давно перебувають. І ніхто не контролював дії військових щодо можливого замінування саме цих систем охолодження реакторної установки і можливість через підрив їх вивести із ладу всю систему охолодження реакторних установок. Тому найбільшою загрозою все-таки запорізької потенційної ядерної аварії є вибух в реакторній установці внаслідок утворення цієї гримучої суміші.
Тобто вони цей сценарій розглядають на випадок відходу з Запорізького напрямку, Запорізької області, щоб залишити ось такі Україні наслідки. Я правильно вас зрозуміла? Чи вони навіть зараз можуть, залишаючись там, довести ЗАЕС до того, що вона вибухне?
Ні, я думаю, що це якраз сценарій, коли доведеться російським терористам ядерним тікати з Енергодару, з самої ЗАЕС, і переведення військового розгрому Україною російського агресору у площину важкої ядерної аварії.
Так. Юрій, а що ми зараз можемо зробити? Тобто води не вистачає через те, що підірвана гребля. Привезти таку кількість води ми не в змозі ніхто, тобто це зрозуміло всім. А що в даному випадку потрібно зараз робити? Адже поріг тієї води, так, допустимої, уже знизився, як ми розуміємо, до критичного рівня.
Ну, поки що працює ставок-охолоджувач, і в цьому сенсі при діючій системі водопостачання із ставка охолоджувача води у реакторну установку, поки що система працює, і на це звертає увагу і Енергоатом. Але ніхто не може спрогнозувати поведінку цих терористів, ядерних терористів російських, тому що практика їхнього захоплення Чорнобильської атомної електростанції і риття окопів на радіаційному відстійнику, я маю на увазі Рудий ліс, де це фактично сховище високоактивних радіоактивних відходів. Вони там окопи рили. Ви розумієте невігластво цієї армії, цих командирів, генералів, які там були. Так от точно таке ж невігластво є і в сьогоднішній армії, яка захопила, чи частини, які захопили атомну станцію. Вони не допускають інспекторів МАГАТЕ до контролю всіх приміщень. Відомо, що зірвані пломби із встановлені, до речі, МАГАТЕ, із сховищ відпрацьовано ядерне паливо. Тому сценарії можуть бути як підриву сховищ, це називається брудна бомба. До речі, про це Путін говорив, тільки кивав на українських вояків. І другий самий страшний аварій – це вже важка ядерна аварія із вибухом реакторної установки, про що ми щойно говорили, я маю на увазі механізм, як це може відбутися.
Так.
Що в голові божевільного Путіна, я думаю, ніхто не знає. Як можна його зупинити? Ну, тільки, в принципі, спільною, причому не тільки західних країн, а спільною із Китаєм, Індією позицію щодо неприпустимості ядерної аварії на Запорізькій атомній станції із відповідними наслідками для Росії, для Путіна, ну і для цієї військової кліки, яка йде на такі злочини проти людства.
Одне ще питання, яке стосується ЗАЕС, і далі будемо обговорювати Білорусь. Хочу от запитати, ви сказали, що працюють ставки охолоджувачі. А як довго вони зможуть працювати і стабілізувати ситуацію на Запоріжжі?
Все залежить від метеоумов, швидкості, тобто швидкості випаровування води із ставка охолоджувача. Орієнтовно запевняють в Енергоатомі, це десь 2 місяці. Але є ще резервна система артезіанські скважини, підкачка холодної води. Ну і врешті-решт,
Наскільки їх вистачить?
після аварії, я якраз хочу сказати, після аварії на Фукусімі закупили насоси з довгими рукавами, що можуть, в принципі, качати воду із річища Дніпра, попри падіння рівня в Каховському водосховищі.
Артезіанських?
Але, знов повторюю, головний акцент, на який треба звертати увагу сьогодні. Ніхто, ні Енергоатом, ні Держатомрегулювання не контролюють сьогодні ситуацію на Запорізькій атомній станції. Не контролюють інспектори МАГАТЕ. Це визнали і вони, і пан Гроссі. Сьогодні все в руках божевільних, божевільних людей. Що на станції, я маю на увазі терористів російських вояків, що в російському керівництві. І тому говорити про якісь домовленості чи сценарії впливу. Є тільки один сценарій впливу, якого боїться Путін. Це те, що міжнародна спільнота спільними зусиллями його посадить туди, куди б він не хотів попасти. Я навіть не маю на увазі Гаазький суд, а я маю на увазі психіатричну лікарню.
В'язницю. Я хочу ще от про Білорусь з вами обговорити це питання. Дивіться, от розміщення ядерної зброї в Білорусі. От кажуть вони, що підготовка споруджень завершується через місяць, так? А що далі? Адже для того, щоб розмістити там зброю, там потрібен відповідний персонал. Як ми розуміємо, ці спорудження готувалися вже не один місяць, адже інфраструктуру готувати потрібно довго. От як ви вважаєте, оця інфраструктура повністю завершена до використання ядерної зброї?
Сховище для ядерних боєголовок були і в Україні, так звані об'єкти С. Це дійсно підземні фортифікаційні споруди з глибокою системою захисту. Їх не можна зруйнувати нічим, крім підриву зсередини. І потребують багато часу для того, щоб їх змонтувати і збудувати.
А скільки років, як ви вважаєте, вони будували її?
Але так як я не можу сказати, скільки вони будували, але я хотів зазначити, що враховуючи те, що про цю угоду між Білоруссю і Росією щодо завезення ядерної зброї, знову ж таки, обговорювали таємно дуже давно, то це могли робитися роками, ця вся підготовча робота. Особливо, коли почали псуватися стосунки в Росії із НАТО. Підготовча робота, я думаю, що могла бути дуже давно проведена. Тепер щодо завезення. Завезення – це вже спецешелони із тактичними боєголовками завозяться на територію Білорусь, далі розміщуються в цих сховищах, а персонал весь, який виконує ці роботи, це російський персонал, тобто це не білоруські військовики, попри те, що Лукашенко каже, що ми вчимося також поводитися з ядерною зброєю. Ні, це повністю буде під контролем Російської Федерації, вся ця і операція, і контроль за використанням ядерних боєголовок, тому що з точки зору міжнародного права і того, що підписувала Білорусь договір про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна держава, я маю на увазі угоди 90-х років, то Білорусь не має права доступу до ядерних боєголовок. Так що всі роботи будуть виконуватися виключно російськими військовослужбовцями.
От, до речі, якщо повертатися до МАГАТЕ, вона має право відвідати цей ядерний об'єкт, до прикладу, який відкриється через місяць, вимагати хоча б того, щоб їх допустили і вони там перевірили розміщення цієї ядерної зброї, тому що, як написано, ця організація не лише електроенергію, вироблену через ядерні можливості, так, досліджує, а ще і зброю. То в даному випадку МАГАТЕ можуть вимагати туди доступ?
Ні, згідно договору про нерозповсюдження ядерної зброї, країни, які виробляють і мають ядерну зброю, це 5 юридичних власників ядерної зброї: США, Росія, Китай, Франція і Британія. Решта ядерних держав, які мають ядерну зброю де-факто, але де-юре вони не повинні її мати, це Індія, Пакистан, Ізраїль, Північна Корея. Туди доступу МАГАТЕ немає. МАГАТЕ яку функцію здійснює? Вона здійснює контроль за нерозповсюдженням ядерної зброї, тобто можливістю виготовляти самостійно ядерний вибуховий пристрій. І для цього міжнародна спільнота ухвалила відповідні міжнародні угоди і дає доступ інспекторам МАГАТЕ на всі мирні атомні електростанції. Вони, інспектори маються на увазі, вони лише контролюють, щоб відпрацьоване ядерне паливо на атомній електростанції не перероблялося у високозбагачений уран і плутоній для виготовлення ядерних боєголовок. Що стосується Росії і її ядерної зброї, то інспектори МАГАТЕ не мають таких повноважень контролювати, що робить Росія, куди вона це переміщає і що далі з цією зброєю буде.
Угу. А вам от зрозуміло вже обсяг цієї зброї, яка буде розміщена в Білорусі, тобто яка кількість цих боєголовок буде розміщуватися? Тобто, от, щоб ми розуміли, і взагалі поясніть нам от з точки зору фізики, так, ядерна зброя, за якими обсягами вона ділиться? Тобто, як зрозуміти, це багато чи мало?
В першу чергу, <clears throat> принциповий поділ між ядерними боєголовками полягає в площину потужності ядерного вибухового пристрою. Все, що стосується тактичної ядерної зброї, в яку входять боєголовки для тактичних, оперативно-тактичних ракет, ядерні міни, ядерні снаряди, Це все відноситься до категорії тактичної зброї, елементи якої хоче розмістити Путін в Білорусі. Я думаю, що в першу чергу це стосується крилатих ракет із ядерними боєголовками. Такі ракети були і в Україні на підвищеної дальності, на крилаті ракети підвищеної дальності на стратегічних носіях. Як ви знаєте, в Білорусі розміщені МіГ-31, здатні нести оці гіперзвукові, як вони називають, ракети, кінжали, і це може бути оснащене ядерною боєголовкою. В Україні розміщувалася найбільше після РФ кількість ядерної зброї. За різними оцінками, це було біля 4 тисяч боєголовок тактичної ядерної зброї і десь біля 2 тисяч це зброя стратегічна, тобто боєголовки для стратегічних ракет і носіїв. Тобто загалом Україна мала третій у світі ядерний потенціал. Для його зберігання і обслуговування на нашій території було побудовано 5 сховищ ядерних боєголовок об'єктів С, про що ми вже з вами говорили. Скільки буде в Білорусі, не думаю, що буде багато в Білорусі, але для того, щоб <laughs> здійснити напад із тактичною ядерною зброєю, буде достатньо для тих завдань, які буде ставити перед собою Росія. Я думаю, що в першу чергу це стосується вже не скільки України і території мається на увазі, бо у нас атомні станції можуть вибухати внаслідок атак російських і крилатих ракет, і підриву, як Запорізька атомна станція, з набагато гіршими наслідками, ніж вибух тактичної ядерної зброї.
Угу.
Це більше всього стосується безпосередньо на країн-членів НАТО, тобто блоку НАТО.
Так. Юрій, а якщо ми говоримо про саме Україну, от є у нас розуміння, де знаходяться оці ядерна зброя саме в Росії? Тобто в Білорусі вони розмістили, як ви вважаєте, спеціально, щоб атакувати Україну чи залякати НАТО? Тобто де більша перевага? І якщо ми говоримо, що для того, щоб залякати НАТО, то ми розуміємо, де на території Росії об'єкти ці, які можуть дістати до української території.
Ну, як не парадоксально це звучить, але те, що російські партизани зайшли в Білгородську область і були біля одного із цих сховищ ядерних боєголовок об'єкту С, це свідчить про те, наскільки Росія недбало відноситься до теми охорони і зберігання свого ядерного потенціалу. А щодо інших сховищ, то всі сховища ядерних боєголовок і для тактичної, і для стратегічної зброї відомі. Ці сховища перебувають під постійним моніторинговим контролем з боку США, ну і союзників по НАТО через системи космічної розвідки, дальньої розвідки, ну і інших видів. Тому Штати і заявляли, і заявляють, що поки що вони не бачать, що Путін переходить до фази використання ядерної зброї, маючи на увазі путінську агресію проти України. Бо про це багато також говорили. Але вони якраз завдячуючи своєму контролю переміщення ядерних боєголовок, вони не бачать ознак того, що тактичні боєзаряди перевозяться до місць, де вони будуть зібрані чи стиковані із тактичними засобами доставки, чи це ракети, чи це бомбардувальники. <clears throat> І саме тому вони і стверджують, що поки що такої роботи Росія не проводила. Те, що вона починає робити із переведенням боєголовок в Білорусь, це вже ознака дуже сильної ескалації, ядерної ескалації. І саме цей елемент є новим викликом в першу чергу для ядерних країн, не тільки для демократичних країн, але для всіх, в тому числі і Китай, Індія. Бо, повторюю, це є ознака того, що Путін знову напередодні краху від військового наступу України, він вдається до або ядерного шантажу, або до задіяння елементів ядерної зброї. І, як на мене, найбільш ймовірним сценарієм цього може стати, на превеликий жаль, майданчик Запорізької атомної станції.
Зрозуміло. Юрій, я дуже вам дякую за пояснення, за такі зрозумілі, чіткі пояснення. Юрій Костенко, ексміністр охорони навколишнього середовища та ядерної безпеки України з 95 по 98 роки був разом із нами. Юрій, ще раз вам дякую. СлаваUкраїні!
Героям слава!